Добрий вечір всім. Якщо цей вечір добрий, якщо надалі всі вечори будуть теж дуже добрі. Сьогодні від колеги по, по праці почув фразу. На моє запитання, як тобі результати виборів і що нас чекає, він сказав: світ перевернувся. Так, світ перевернувся, але це не світ перевернувся. Це люди в черговий раз помилились. І не тільки українці. Не помилка результат виборів, а помилка ставлення людей. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Вибори. Два кандидати. Україна хоче відірватися від комуністичного минулого. Кого обирає? Другого секретаря ка пе у. А який аргумент проти опозиції? Він сидів в тюрмі. Нікого не цікавить, що він сидів в тюрмі за Україну, за ідею, за народ, за те, щоб ми могли жити, розмовляти, думати і не оглядати, чи хтось не підстерігає, чи хтось не посадить, або гірше приб'є, як багатьох провідних діячів громадських вбивали. Кого вибрали другим? Ну, перший був, так би мовити, він же ж керував державою, він знає, він вміє. На що погодився? На роззброєння. Знавець, блін. Другий. Такий дуже діловий, такий дуже космічний. Теж бувший партократ, номенклатурщик. Чим закінчилось? Україна з космічної держави перетворилася в підмітайло. Навіть те, що Україна зробила для міжнародного проекту, і то було вкрадене, а потім знищене.
Провідний космонавт. Наступний мав бути той, який сидів ще й пару раз, але, але ж він свій крепкий хозяйственник. Ну да, хозяйственник. В хазяйстві кожна шапка пригодилась би. Но не вдалось. Народ подумав, подумав і вирішив: ні, треба вибрати свого. Вибрали. Пішли процеси, пішли ідеї. Україна почала думати, що пора жити в цивілізованому світі. Що зробив народ? Вибрав крепкого хазяйственника, який двічі не сидів, а може й більше. Чим закінчилось? Побиттям дітей, студентів, анексією територій, крадіжкою багатств України, нищенням, вбивством людей. І не тільки на Майдані. Вирішили обрати когось, хто може врятувати ситуацію. <clears throat> Варіант так собі, але хоч щось. Але, як завжди, спочатку думають не на те, що є сьогодні, а на те, як би йому перепало завтра. Поки чекав, поки думав, його не обрали. Де поділися всі ті ідеї, розробки? Закриті, знищені, ліквідовані. Кого обрали? Не хочу казати. Країна перетворилася в країну безмозглих, нерозумних дилетантів. Ні, народ розумний, але помиляється часто. Сама більша помилка була не обрати того, хто боровся за Україну, а обрати того, хто нищив її. Обрали – їжте.
Чомусь поляки обрали Леха Валенсу, чехи обрали Вацлава Гавела. Де зараз чехи, де поляки? Одні з самих високорозвинутих країн, швидко розвинутих країн. Куди українці їдуть на заробітки? Так, мені скажуть, в Німеччину, в Норвегію, в скандинавські країни. Неправда. В першу чергу найбільша кількість їде саме в Польщу, потім в Чехію, а потім в Прибалтійські країни. То хто помилився? Ці країни обрали тих, хто захищав права людей. А наші обрали партократів, номенклатурщиків, хазяйственників, ще додам, агентів і просто самозванців. Де зараз Україна? Отож, як в тому анекдоті, то світ перевернувся, чи люди помилились? Швидше всього, що скоро буде новий процес перезатвердження тих, хто буде знову тихенько красти через бюджети, тихенько обманювати через вибори і вже голосно знущатись з людей. Чому я кажу, що дилетанти? Тому що вони не фахівці. Вони не думають про людей, а думають тільки, як заробити і скласти собі. Вам закон про дрова? Про курей? З кого це копіюється? З того, з ким воюємо? То для чого воюємо? Щоб не стати такими, як вони? То чого ми їх копіюємо? Чи в планах щось інше? То світ перевернувся? Чи люди?